Батьки все менше і менше панікують при мовних порушеннях своєї малечі. Буцімто прийде час, виговориться. Однолітки також так розмовляють. Встигнем до школи. Але ж попри спільні біологічні механізми, кожна дитина унікальна у своєму розвиткові та зростанні. Та ось фахівці зазначають, що коригувати мовні дефекти простіше саме в ранньому віці.
В нас дуже багато діток, які мають порушення мовлення, і це неабияк впливає на їхні подальші успіхи. Перед тим, як батьки приймають рішення йти в перший клас, вони повинні обов'язково, якщо вони самі бачать, що дитині є якісь порушення, повинні обов'язково намагатися максимально, звернувшись до логопеда, пропрацювати ті моменти, які є недопрацьованими. Тому що безпосередньо навчання в школі, воно пов'язано напряму із читанням, з письмом, з обробкою великої кількості інформації.
Налаштування мовленнєвого механізму іде саме з родини, оточення, тому батькам треба не пропустити пікові моменти, зазначає вчитель-логопед.
Якщо батьки бачать, що дитина замінює якісь звуки на другі, то, звичайно ж, потрібна корекція. Тому що якщо дитина неправильно вимовляє звуки, то письмо – це передумова усного мовлення. Як вона говорить, так вона й буде неправильно писати слова. Також хотіла б звернути увагу на те, що фонематична сторона слова також має значення.
Тобто розрізняти глухі та дзвінки, аби сприймати на слух і відтворити письмово, мати запас слів різних частин мови в нормі від 2000 слів, розуміти їх значення та відносити до тематичних груп.
Діти старшого дошкільного віку мають в своєму словниковому запасі мають мати близько 2000 слів. Також має знати узагальнюючі поняття, такі як, наприклад, одяг, взуття, фрукти, овочі, меблі. Тому технічно дитина може прийти в школу і дуже гарно читати, але якщо вона не знає до кінця значення деяких слів, вона не зможе добре переказати текст. Те, що вона прочитала, вона не зможе розказати і відповісти на питання по тексту. Це все індивідуально, але якщо дитина розвивається в нормі, то до 6 років вона повинна опанувати всі звуки рідної мови.
Серед порад, звісно, більше розмовляти з дитиною, обговорювати, коментувати свої дії і аналізувати навколишній світ. Адже навіть сумісна дорога додому, коли вже не поспішаєте, може бути цікавою і захопити дитину.
Більше розмовляти, більше читати, намагатися придумувати якісь різні історії, грати в ігри з дітками, наприклад, на розвиток граматичної будови, да, слова. Також, щоб дитина вміла говорити однину і множину, Зменшувально-пестливі слова могла утворювати. Також правильно поєднувала іменники з числівниками, так? Також іменники з прикметниками, тобто в роді, числі і відмінку. Це все в ігровій формі.
Разом з тим, загальновідомо, що на рівень мовленнєвої функції впливає розвиток дрібної моторики.
Це більше приділяти таким творчим завданням, вирізати, щось ліпити, малювати, нанизувати якісь намистини, дрібне таке, да? Можна навіть робити самомасажі.
Звісно, багато проблемних питань у мовленнєвому розвитку вирішує уважність батьків, та думка фахівців не завадить.
Звичайно ж, вони можуть звернутися до нас в наш центр інклюзивно-ресурсний, і ми, фахівці, маємо багато діагностичних методик, які допоможуть нам провести діагностику і вказати, наприклад, на такі сторони в розвитку, де потрібно більше приділити увагу.
Невчасне звернення за допомогою до фахівців може вилитись в проблеми з засвоєнням знань уже під час навчання в школі, а це веде до неуспішності.
Якщо ви бачите, що дитина пройшла перший певний курс навчання, але не має тих результатів, які повинні бути, це вже є тим тривожним дзвіночком, це вже є тим тригером, що потрібно звертатися за допомогою для того, щоб з'ясувати, що саме дитині заважає опанувати навчальний процес.
Аби цього не сталося, у батьків є можливість забити на сполох раніше, прислухатись до порад вихователів, логопедів, дефектологів в садочках.
У всіх закладах дошкільної освіти працює команда психологів, логопедів, дефектологів. І вже в будь-якому випадку при завершенні дітей старшої групи, вони вже готуючись до школи, в будь-якому випадку проводиться обстеження дітей. Також рекомендують батькам звернутися саме в інклюзивно-ресурсний центр, тому що в нас є такі повноваження, є така функція, ми можемо проконсультувати будь-яких батьків і будь-яких діток, не лише діток з особливими освітніми потребами. І вже, відповідно, фахівці, як правило, це психологи, вони обстежують дитину комплексно і вже потім дається заключення, яке вже говорить про те, що дійсно дитина готова. Але останнє слово все одно залишається за батьками.
Так буває, що дитина в ранньому віці говорить на своїй мові, скорочує слова, замінює на спрощені повтори типу «гав-гав» замість собака. Але такі слова не повинні складати весь словниковий запас. Та якщо ж дитину після 3 років розуміє тільки мама, це привід для звернення до спеціалістів. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.